А пам'ятаєте, нам в школі роздавали такі буклети, де треба було вести облік чистки своїх зубів. Не знаю, чи зараз є таке в українських школах, але якщо ви починали ходити в школу, як і я, в кінці 90-х, то пам'ятаєте, як це все тоді діток задовбувало. Бо треба було щоразу, коли ти почистив зуби, клеїти наклейку і отримувати там якісь винагороди. Ну, звичайно ж, після першого тижня усі просто брали і в кінці тижня клеїли 14 наклейок, і все було зрозуміло. Пропоную розібратися взагалі, що це було, чи потрібна нам зубна паста, чи це все якісь вигадки маркетологів. Готові? Поїхали.
Алло, Олександрович, доброго здоров'я. Скажи, будь ласка, я ось почистив зуби новою зубною пастою. А що робить далі?
Лягати на найкращий в світі матрас Шарм. Шарм.
Точно. Дякую.
Так ось, невже батьки не можуть навчити дітей чистити зуби? Чому для цього треба випускати просто цілі якісь там альбоми, витрачати купу грошей на поліграфію, буклети просто на мільйони грошей і розносити їх по всіх школах? Невже почистити зуби – це не те саме, що надіти труси чи прийняти душ? Невже це не базова якась навичка кожної людини? Щось я не пам'ятаю буклетів про те, що в школу треба ходити в трусах. Чому от це не входило в шкільну програму, а про те, як чистити зуби, досить таки довгий період входило в програму. Дійсно, ми вже так давно всі чистимо зуби, що і не пам'ятаємо про те, чому ми це робите. Ви зараз, мабуть, подумаєте, що я розповім якусь історію, як і у дуже багатьох своїх відео, про те, що якийсь талановитий єврейський хлопець зі Східної Європи придумав зубну пасту, запатентував, поїхав в США і розкрутив це на весь світ, і тепер всі чистять зуби. Тобто Америка <laughs> примусила всіх чистити зуби, щоб продавати цю пасту. Ну, не зовсім так. Сьогодні обійдемося без подібних історій, тому що люди дійсно дуже давно вже чистять зуби. Буквально десь 7 тисяч років із того, що відомо археологам та дослідникам. Але тоді зуби чистили, ну, таким от банальним порошком з коров'ячих копит, наприклад, або скаралупою із яєць, або просто терли з дрібним камінням. Ну, якась там, знаєте, ця пемза, якою чистять п'яти. От тим самим чистили і зуби. Уявіть собі, як ви чистите зуби потертим камінцем. Це просто жахливо. Знаєте, є люди, у яких фобії до цих звуків, коли там по вікну пінопластом чи щось подібне, а уявіть собі <laughs> камінцем по зубах. Це взагалі кошмар. Кажуть, що китайці, до речі, замість лістеріну використовували власну сечу.
Ну, не хочу перевіряти, наскільки це ефективно, але мені здається, що білого кольору це точно не додає. Коротше, методи були радикальними, цікавими, вони еволюціонували, і люди чистили ротову порожнину досить таки давно. І це було завжди актуально для людей. Чи не завжди? Окей, трохи пізніше розберемося. Якщо ми підсумуємо історію за останні 7 тисяч років, то все максимально банально. Треба знайти просто якусь абразивну речовину, на щось її намазати, потерти нею зуби, і зуби стануть чистими. А потім це все можна заїсти якоюсь травинкою або спецією. Мало не сказав тваринкою. До речі, колись я працював в одному кабінеті з хлопцем з Ірану, і він після їжі завжди їв одну маленьку гвоздичку засушену. І він пояснював це тим, що це дуже корисно для травлення, а також освіжає подих. Таким чином він не їв там усілякі орбіти і не полоскав ніякими лістерінами, а от так от у них прийнято після їжі з'їсти маленьку засушену гвоздичку. Ну і взагалі, знаєте, до кінця 19 століття так воно і відбувалося буквально. Зуби чистилися дуже абразивними речами і просто закушувалися чимось пахучим. Ну, досить таки давно вже було прийнято закусувати це все, наприклад, м'ятою. Із масового виробництва зубного порошку було тільки щось схоже на крейду і нічого особливого, нічого ароматного. Але якщо ви дивитеся мої відео давно, то ви знаєте, що в коротких форматах виходила історія компанії Colgate. То ви повинні знати цю славетну історію. Якщо не знаєте, пошукайте її на моєму каналі. Дядька, який заснував компанію Colgate, звали Вільям Колгейт. Цей чоловік зробив для нашого світу дуже і дуже багато корисних речей, а саме він перший почав випускати парфумоване мило в індивідуальних упаковках. Також почав різні додавати бальзами в мило. І пальмову олію, наприклад, і ще там і інші олійки, інші екстракти. І навіть колись він по тій причині, що він не хотів собі розводити конкурентів, він викупив компанію Palmolive. І Colgate, і Palmolive стали однією компанією, яка називається Colgate Palmolive. Це все тому, що цей дядько не хотів терпіти конкуренції в ароматизації різних засобів гігієни. Ну, тобто він дійсно зробив революцію на цьому ринку, він зробив гігієну ароматною. Але сьогодні мова у нас не про мило. Вільям Колгейт так впевнено себе почував на ринку парфумованих товарів, що, дивлячись на зубний порошок, він вирішив і його зробити ароматним, парфумованим. Ну і 30 років він продавав просто парфумований зубний порошок, аж поки не підросли його діти. І як син Луї Вітона зробив із батька світовий бренд, так і син Вільяма Колгейта зробив те саме зі своїм батьком. Коротше, він випустив унікальний продукт, який тоді назвали зубний крем.
Додавши до порошка трохи в'язкості, то воно спочатку називалося і справді кремом. І одразу ж цей крем вони помістили в тюбік, і буквально сучасного вигляду паста зубна отримала майже одразу. Трохи згодом крем перейменували на пасту, бо функціональні особливості слова крем не передбачають очищення. Так? Тоді люди не розуміли, що крем може бути очищувальний. Крем був тоді в основному зволожувальний. Ну, вже маркетологи подумали, подумали, що з цією асоціацією робити, і просто назвали зубну пасту зубною пастою. Ну і ви знаєте результат. Зараз тільки в США продається зубної пасти на 30 мільярдів доларів щороку. Я навіть не уявляю, яка це цифра в усьому світі. Нереально це все підрахувати, бо в дуже багатьох країнах немає статистики, але я думаю, що там до якогось трильйончику ринок і збереться. До речі, я на початку відео згадав про школу. Один із геніальних ходів просування зубної пасти від Колгейта молодшого – це вважається саме маркетинг в школах і реклама в школах. Він платив шалені гроші, щоб вішати плакати брендовані в школах про користь чищення зубів. Це були 30-ті роки ХХ століття, але він навіть в ті роки знімав спеціальні фільми для школярів про чищення зубів.
Fight tooth decay with Colgate. Colgate Dental Cream, it cleans your breath. What a toothpaste!
А також проводилися окремі лекції для батьків у школах, які пояснювали, що треба щодня 2 рази на день чистити зуби. Ну і якби ви були американцями, то ви б згадали, що буквально із 30-х до 2000-х років соціальна реклама про те, як треба чистити зуби, просто не сходила з екранів телевізора.
Morning time and we're awake. Brush our teeth with new Colgate. Colgate Blue Minty Gel.
Також компанія Colgate-Palmolive брала участь у розробці шкільної програми та викладання норм гігієни у дітей в США. І вони буквально включили в шкільну програму той факт, що треба чистити зуби, і на всіх цих зображеннях була зображена зубна паста. Уявіть собі, як люди формували самі для себе ринок. Інколи в мене просто коси дибом стоять, коли я читаю подібні історії, заглибляюся в подібні історії і отримую розуміння того факту, про що просто звичайний хлопець, він так дуже хотів продавати зубну пасту, що тепер внаслідок всіх його дій весь світ нею користується. Уявіть собі, яка в нього була енергія і жага щось робити. Він сам створив для себе ринок і сам його наповнив. Скептики зубної пасти часто кажуть, що вона не треба, бо дуже там давні люди, вони жили і без зубної пасти. Є і така, знаєте, течія в цьому плані. В принципі, ми з вами <laughs> сьогодні до цього повинні були дійти, щоб розібратися, чи це маркетологи придумали зубну пасту, чи вона дійсно нам треба. І Дійсно, їхні аргументи звучать трохи переконливо, бо археологи знаходять черепи людей, які там старші 10 тисяч років, і в них нормально збереглися зуби. А в якийсь період вони стають трохи гіршими. А стають вони трохи гіршими в той момент, коли люди починають чистити зуби. Скептики не розуміють або упускають один єдиний момент в тому плані, що в період, коли археологи знаходять людей з ідеальними зубами, люди харчувалися лише м'ясом, овочами і не їли різні там мілки, рафаелки і так далі, як і ми з вами. І не пили каву з айкосами 3 рази на день, або навіть і 10 разів на день хтось смокчить усілякі тютюнові вироби, так? І вчені кажуть, що коли давні люди їли необроблену їжу, а особливо трави, ці ж трави і чистили зуби їм. В природі просто все продумано. Якщо ти поїв м'ясця, закусив це все овочами, травичкою якоюсь дикою, зубки в тебе почистилися. Так само, як і у всіх інших тварин, і у людей вони так само чистилися. Але ми відійшли від природи, від того, що вона для нас приготувала в плані нашого щоденного раціону, тому ми були вимушені винайти зубну пасту. Коротше, бактерії в роті розмножуються максимально потужно, коли ми вживаємо багато вуглеводів і цукрів. Бактерії це все їдять, розмножуються і шкодять нашому ротові. А у давніх людей не було доступу до такої кількості цукру і вуглеводів, тому у них щелепи і зуби були краще. І це підтверджують знову ж таки археологи, бо дійсно перша епідемія карієсу у людей в історії виникла під час розквіту фермерства. Що означає розквіт фермерства? Одразу ж люди припинили бігати по лісах, полях, шукати собі там різні ягодки дикі і так далі. Вони почали вирощувати собі культури. І три стовпа в різних частинах світу цієї вуглеводної культури – це пшениця, картопля і рис. Три стовпа вуглеводів, які зіпсували посмішку давніх людей. Це те, що нас відділяє від наших давніх-давніх-давніх предків в шкурах. Ми жремо багато вуглеводів і наші зуби від цього страждають. Коротше, ситуація така, що якщо ти сьогодні не провів свій день як первісна людина, то тобі слід почистити зуби зубною пастою. Із стоматологічних обманів в зубній пасті популярним прийомом є тиражування інформації про наявність фтору у складі пасти. Дійсно, фтор, він дуже важливий для наших зубів, але фтор одночасно з тим шкідливий для нашого серця і шлунку, тому постарайтеся все-таки не ковтати зубну пасту, це не жарти, її ковтати не можна. Але якщо піти і далі в дослідженнях, то в чашці чаю фтору менше, ніж в зубній пасті, але він засвоюється краще із поглинанням його через чай, ніж через зубну пасту. То, що є в пасті, деякі дослідники кажуть, ви розумієте, що це висококонкурентний ринок, і дослідники кажуть різне, але деякі дослідники, на яких опираються наукові справи, вони кажуть, що фтор в зубній пасті, він не такий уже й впливовий на вашу посмішку. Ну і, звичайно ж, моя аматорська думка з приводу того, що я прочитав, я впевнений, що ви легко знайдете статті з протилежними думками, бо про це є купа дебатів серед промоутерів зубної пасти, серед стоматологів, маркетологів і тих, хто ставить їм задачі робити дебати на цю тему. Насправді в зубній пасті є ще багато всього, що може нашкодити вашому організму більше, ніж фтор. Це різні і барвники, і консерванти, і консерватори, хотів сказати, ще не переключився з теми Сполучених Штатів, ароматизатори і так далі. Другий маркетинговий розводняк зубної пасти – це олія чайного дерева. Десь у 2016 році я просував трошки в Україні один бренд швейцарської зубної пасти, і в ній була та клята олія чайного дерева. Господи, як же ми задовбували усіляких стоматологів розповідати своїм клієнтам про ефективність цієї олії чайного дерева. Яка вона, і яка вона корисна, і яка вона незамінна, і яка нікчемна є будь-яка інша паста, в якій немає тієї самої олії чайного дерева. Так, дійсно, ця олія, вона і правда дуже корисна для зубів, це доведений доконаний факт. Але її консистенція в пасті настільки мала, що вона буквально виконує роль ароматизатора. І не більше. Поговоріть про це зі своїм стоматологом, ми з вами добираємося до чогось важливого. Запитайте у стоматолога, в чому різниця між двома пастами із супермаркету, і він вам скаже з великою ймовірністю, що, скоріш за все, різниці між цими пастами немає. І, в принципі, в супермаркеті ви можете брати просто найдешевшу. Якщо ви в цьому сумніваєтеся, можете просто відкрити їх склад і порівняти. Вони ідентичні. Вся різниця між ними, по суті, тільки в обгорці, в фарбниках і ароматизаторах. Деякі просто білі, деякі сірі, деякі чорні, деякі трьохкольорові і так далі. Вони всі майже ідентичні за складом. Зараз ми маємо тренд, до речі, на органічні зубні пасти. По суті, це деревне вугілля з натуральними ароматизаторами. Ви можете посміятися з цього, але насправді сода або деревне вугілля – це кращі матеріали для очищення зубів, які, в принципі, всім доступні. Можна навіть просто розбавляти соду з водою і полоскати нею рота, і це буде досить таки якісне очищення, як кажуть стоматологи. Як результат, що ми взагалі з вами можемо сказати і як ми можемо з вами підвести підсумок із усього, що ми сьогодні дізналися.
Так, в зубних пастах дуже багато маркетингу, прямо дуже багато маркетингу. І це велика індустрія. Якщо ви дивилися моє відео про те, як продають лікарі, то ви розумієте, чим вона підкріплена. Але тут точно така ж сама ситуація, як і з БАДами в минулому відео. Ми себе досить таки погано поводимо в плані наших сучасних звичок і нашого харчування. Тому нам треба використовувати специфічні речі для того, щоб підтримувати своє здоров'я. Ну, наприклад, використовувати зубну пасту. Ми можемо про це ще трохи посперечатися в коментах, чи треба воно нам є, чи ні. Чи є ми жертвами маркетингу, але тут відповідь очевидна лише в одному. Зуби треба чистити з нашим способом життя. Якщо ви не вживаєте вуглеводів, не вживаєте цукрів, їсте тільки м'ясо і дикотрави, то, будь ласка, можете не чистити, скоріш за все, воно вам і не треба. Закусите гвоздичкою, як мій знайомий із Ірану, і все буде добре. Ви можете це робити з пастою з фтором, з пастою без фтора, пастою за 1000 гривень з олією чайного дерева. Можете просто розчином соди чи розчином активованого вугілля. Особисто я хотів би, щоб ми знали з вами дві речі. Карієс – це не сексуально, а друга річ, я вас всіх дуже прошу підписатися на мій канал, поставити лайк, написати комент про те, що ви думаєте на цю тему. Дуже дякую вам за увагу. У мене під цим відео, як завжди, дуже важливий для мене збір для виготовлення літачків, якими я займаюся. А в цілому, всім вам дякую, до скорих зустрічей, всім goodbye.